Всім привіт! Сьогодні озвучка від Владислава. Гонка починається. Гонка проходить від Балатону до вулиці Творчих. Везе свій велосипед походу в хащі. Я не знаю, що він там хоче робити. А, розвертається, щоб більший схил був. Там і так нормально. Поправляє камеру. Ця людина вже вибачалась через те, що в нього звичка. Ой, тормознув, поправив свої окуляри і починає рух.
Все, тепер.
Поїхали. Крути педалі і бачимо, йому не важко через те, що це тільки початок гонки. Проїжджає далі. Трошки погано закріпив камеру, але нічого. Видно трошки погано. Проїжджає. Чут, чути дітей. Значить, десь на якійсь площадці. Велосипед дуже класний, але без амортизатору. Так, проїжджає далі. Тут буде зараз сильний схил. На цьому повороті треба бути дуже акуратним через те, що тут дуже багато людей і може цепка зацепитись за бордюр. Тому поїхали вниз, спускається вниз. Тормозить. О, їде далі. Бачимо на його ногах такі класні. Класне взуття. Оп, ногою, ногою, ногою. Помагає. Помагає. Тут треба бути дуже акуратним через те, що багато людей, купа таких різних бортиків. Так, їде далі. Їде, їде. Тормозить, будь самокати. Болт. Так, їде, їде, їде. Ой, звернув по траві. Їде далі. Їде, їде, крутить педалі. Бачимо, йому в цьому участку не так і складно. Так, пробую стати на диби. Їде далі. Так, так, так. Чуємо, як автор дихає. Щось перескочив або ще щось. Їде далі, їде далі. Він, напевно, вже їхав по цій трасі і не раз. Починає крутити все масивніше, що та й масивніше. Всі люди так дивляться на нашого автора. Але, в принципі, на це і є причина. Так, їде далі, їде далі. О, тут пішла нормальна дорога.